Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо вашій увазі сьогодні спеціальний випуск. І це випуск присвячений справам з дев'ятого по тринадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. І, як завжди, розпочинаємо з аграрного гороскопу на цей же період. В першу чергу розглянемо останні гарні дні для посівів та роботи з розсадою. Це у нас четверта фаза, і далі у нас тринадцятий молодик. Ми хочемо розглянути, що ми можемо посіяти чи посадити в цей період. А ось подивіться, дев'ятого у нас можна буде в цей час після одинадцятої години вже, е, в теплицях сіяти насіння сидератів, там де тепло. одинадцятого можна провести підзимний посів коренеплодових овочів, але це там, де північ, де холод, де морози, де сніга вже, то вже можна це зробити. Там, де тепло, ще не спішіть, ще буде повернення до тепла, буде ще бабине літо. одинадцятого, будь ласка, в теплицях теж можна сіяти насіння сидератів до одинадцятої години ранку. Все, далі геката починається. Геката – це вже не посівний час, це чорний місяць. Розсада. З розсадою теж у нас е, така справа. дев'ятого ми після одинадцятої години можемо висаджувати. Е, десятого можемо в вологий ґрунт, до речі, це все в вологий ґрунт висаджується, вся доба десятого та одинадцятого до одинадцятої години ранку. Далі вже все. Для квітів висаджуєте саджанці квіткових рослин. Можна і дев'ятого, і десятого, і одинадцятого до одинадцятої години будь-які саджанці квіткових, декоративних, гарно квітучих, е, квітів. Будь ласка, висаджуйте. Це і троянди, це хризантеми. Дуже багато зараз новинок якихось висаджуйте. І якщо не посадили ще цибулини весняних квітів, теж можна висадити. Але не поливайте. Кімнатні рослини можна провести зелені операції та захисні операції від шкідників та хвороб. Будь ласка, завершіть зелені операції до тринадцятої години одинадцятого. Поливи не проводимо дев'ятого, десятого і до двадцять першої години одинадцятого. Далі вже буде працювати енергія стихії води, скорпіона, після двадцять першої години одинадцятого можна поливати. Підживлення в цей час не проводимо. В саду теж гарячий час. Посадка садових саджанців, будь-яких, це дерева, кущі, це лісові рослини. Висаджуємо дев'ятого після одинадцятої години, десятого весь день і одинадцятого до одинадцятої години ранку. Гарний час, висаджуйте, будь ласка.
Зелені операції проводимо дев'ятого, десятого, одинадцятого до тринадцятої години. Збираємо врожай та робимо заготівлі дев'ятого, десятого та одинадцятого до дванадцятої години дня. Квашення овочів не плануємо. Настоянки та збір лікарських рослин робимо це, плануємо і виконуємо дев'ятого, десятого та одинадцятого до дванадцятої години дня, а далі уже ні. Риболовлю не плануємо на дев'яте, десяте, на одинадцяте можна запланувати. Кімнатні овочі, зелені операції дев'ятого, десятого. Ще можна вранці буде, якщо не встигнете, зелені операції у нас, як бачите, до тринадцятої години можна буде їх провести і захищаємо від шкідників та хвороб. Та одинадцятого вже після двадцять першої години можна поливати рослини. Неділя та понеділок, дванадцяте тринадцяте місяць в Скорпіоні і народження молодика. В цей час нічого не сіємо та нічого не висаджуємо, розсаду не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин актуальні тільки поливи. Поливи взагалі актуальні для всіх рослин. Не, ні в якому разі не підживлюємо. Це народження місяця, дуже складний період. В саду поливи тільки актуальні, і ось що не можна робити в цей час дванадцятого та тринадцятого. Не проводимо зелені операції, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не квасимо овочі, не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. Єдине, що можна запланувати риболовлю. І для кімнатних овочів дуже актуально це поливи рослин у ці два дні, дванадцятого та тринадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Наступна рубрика називається «Місяць для будинку для здоров'я» з дев'ятого по тринадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Нагадую, що розклад ми робимо за київським часом. Цей період у нас дуже складний, це період, коли вже готується до народження молодик, тобто молодий місяць, але, але зараз у нас буде час гекати, чорного місяця. І дуже складний період, це у нас завершується четверта фаза, спадаючий місяць, дуже складний період. Тому ніяких справ і нових проєктів ми не розпочинаємо. І не плануємо купувати дорогі речі. Це недобрий час. Але ті, що необхідно речі, ми купуємо для того, щоб чи харчуватися, чи проводити якісь важливі справи у будинку. Далі йдемо в будинок, а у будинку у нас дев'ятого десятого тут уже буде все нормально, тому що е, груба і камін не повинні диміти, тому що вони в цей час стихії повітря гарно дрова горять і наші груба та камін не дають диму. Але якщо дуже сильний циклон і вітер, може повертатися дим, тому не сильно різко, а так потрошечки відкривайте дверчата і кладіть дрова, і небагато.
Отож ми можемо спокійними бути дев'ятого, десятого, а от одинадцятого після обіду може вже бути дим. Будь ласка, уважні будьте по волоссю, стрижемо волосся дев'ятого. До речі, зразу ж це однаково у нас буде вся справа в один час. Давайте ми розглянемо і стрижка волосся, стрижка нігтей і фарбування волосся тільки органікою. Після десятої години тридцять хвилин дев'ятого, одинадцятого весь день, вся доба, дванадцятого, одинадцятого, це десятого, одинадцятого у нас буде до одинадцятої години треба ці роботи зробити. Далі розпочинається час Гекати, чорний місяць. Отож, краще в цей час не турбувати себе, своє волосся, свої нігті, краще вже цей час провести в спокої. Мити волосся можна дев'ятого, десятого та до двадцятої години одинадцятого. Сауну плануємо тільки після десяти тридцять, десяти годин тридцять хвилин дев'ятого та десятого, далі ні. Догляд за шкірою не плануємо дев'ятого, десятого, одинадцятого після двадцять першої години. Очищення шкіри, будьте уважні, йде завершення циклу. І він, цей цикл завершиться увечері одинадцятого листопада. І далі вже у нас буде народження місяця, і де вже зростаючий місяць, ми не проводимо цей цикл. Отож, ми очищення шкіри завершуємо. Очищення організму. Дуже гарний час для очищення організму різними способами. Тут от дев'ятого екадаші, десятого прадош, а тут, як хочете, у кожного є свій спосіб очищення організму, будь ласка, використовуйте. Рукоділля у Терезах дуже гарно роботи виходять. Для тіста треба трошечки більше рідини, а ось увечері вже повинна одинадцятого бути норма, тому що буде накладання енергії стихії повітря та води. Прання прибирання можна проводити, але якщо дуже брудне, брудні речі, будь ласка, перенесіть на наступні дні. Ремонтні роботи гарно дев'ятого, десятого, одинадцятого тільки до одинадцятої години, не пізніше. Провітрюємо речі дев'ятого, десятого, одинадцятого до дванадцятої години. Наступні дні у нас дванадцяте та тринадцяте якраз листопада. Ці дні такі складні, вже народження місяця, але це знак стихії води, тому тут весь час у нас дим валить назад в будинок, потрошечки дрова і сухі дрова. Не можна на цей час планувати стрижку волосся, стрижку нігтей, не можна фарбувати волосся в цей час і не можна мити це в цей час волосся. Сауну не плануємо, догляд за шкірою, маски працюють добре. Це час стихії води. Очищення шкіри вже все, цикл завершився, не проводимо. Очищення організму проводимо. Рукоділля не плануємо, тісто в цей час пливе, я з ним не працюю. Ось, будь ласка, прання та прибирання так, з плюсом. Це дуже гарний час для того, щоб привести в порядок дуже брудні речі і навести порядок в кімнаті чи в будинку, де, де ви будете це робити, гарний час.
І ремонтні роботи та провітрювання речей на час періоду, коли місяць знаходиться в стихії води, не плануємо. А тепер давайте звернемо увагу на наше здоров'я. Це дуже важливо знати. Давайте дев'яте, десяте та одинадцяте будуть працювати енергії Терез. А в Терезах вразливі такі органи: нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система та система залоз. Не можна в цей час проводити урологічні операції. Але у нас спадаючий місяць, тому успішними будуть операції в області голови. Гарний час для видалення зубів. Отож, плануйте похід в стоматологічну клініку та займіться серйозно зубами. І в цей час можна лікувати та робити операції, будь-які операції на голові. Уважні будьте до свого здоров'я в плані того, щоб ноги, область тазу знаходились в ці дні в теплі, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. Йдемо далі. Ввечері вже після обіду почнуть працювати енергії Скорпіона одинадцятого листопада. Йдемо далі ще дванадцятого і тринадцятого листопада, це вже Скорпіон. А в Скорпіоні вразливі органи. Пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення та нервова система. Така ж порада, як і в Терезах, будь ласка, бережіть себе, тримайте в теплі ноги та область тазу, щоб не застудити всі органи, які знаходяться в області тазу. Ну, в цей час не можна проводити операції на органах сечостатевої системи виділення та на статевих органах. В цей час загострюються такі хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки та запалення яєчників. Під загрозою знаходиться в цей час вся відтворювальна система і підвищується ризик зараження статевими інфекціями. Якщо не можна робити операції на органах сечостатевої системи виділення та на статевих органах, то можна робити е, операції на голові, можна робити операції різні на дихальних шляхах. Можна лікувати та видаляти зуби в цей час, лікувати гайморит, дихальні шляхи, видаляти гланди та аденоїди. Ось такі важливі підказки по нашому здоров'ю.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!